Popasna починає оговтуватися після постійних обстрілів. Сьогодні там починають ремонтувати зруйновані бойовиками об'єкти соціального значення.
Це ні одного вікна фактично. От бачите, рука проходить повністю. Воно вручив снаряд, чи міна, чи град в дерево, і ударна хвиля фактично майже вибила всі вікна. Розрушення дуже великі. Ми ще не беремося до приватного сектора, тому що тут потрібна постанова Кабінету міністрів. Ось будувати у прифронтовій зоні — це є абсолютно справа дурна. Потрібно людям давати гроші, компенсацію за втрачене житло і втрачене майно.
У райцентрі, який знаходиться на лінії розмежування вогню, під вогонь артилерії, мінометів та градів бойовиків потрапили три школи, два дитсадки і поліклініка центральної районної лікарні. Крім них пошкоджено та зруйновано багато адміністративних установ та приватного житла.
Крепкие стены, там, где окон меньше, мы туда и прятались.
А вы во время обстрела в школе были?
Ну, потом нас забирали родители, ну, ведь мы ведь не пойдем же сразу сами домой.
Мгм, мгм.
Раніше ремонт не міг розпочатися через відсутність у Луганській області обласної ради, яка б виділила кошти з бюджету. Після введення в дію указом президента України військово-цивільних адміністрацій ці функції перейшли до голів адміністрацій. Варто зазначити, на контрольованій Україною частині Луганської області повністю або частково зруйновано 40 шкільних і дошкільних закладів. Марина Каплун за матеріалами прес-служби Луганської обласної державної адміністрації.